Задумалась про волонтерство, про серйозне волонтерство тоді, коли поранили мого сина. Я 10 днів стояла під дверима реанімації, молилася і казала: Господи, я ніколи не залишу цих хлопців, я буду завжди їм допомагати, тільки зроби так, щоб мій син був живий. І з того часу я вже з цієї доріжки не сходжу. З 2018 році я вже почала робити збори. Тоді було дуже важко робити збори, тому що практично вже всі забули про війну, і зібрати якусь копійку було дуже важко. Але якось з Божою допомогою все-таки вдавалось допомагати хлопцям. Як почалася повномасштабна, то спочатку цілий рік були дуже великі збори. Тобто тільки ти об'явиш збір, його можна було дуже швидко закривати. Дуже. Тепер вже зовсім інша ситуація. Тепер волонтер має придумувати всяке можливе і неможливе, щоб достукатись до людей і якось там допроситись якісь гроші. Ми займаємося збором вторинної сировини, бо зрозуміли, що вона може давати кошти. Починалося все з книжок. Тепер вже ми збираємо і пластик, і плівку, і алюмінієві бляшанки, і скло. Завжди є якісь благодійні ярмарки, в яких ми приймаємо участь. Продаємо розсаду квітів, розсаду вже овочів. Робимо все можливе і неможливе, де тільки можна взяти кошти, щоб закривати ті збори і допомогти нашим хлопцям. У мене практично немає свого особистого життя. Я виходжу з дому о 7:15 і приходжу, може, о 19:00, може, о 21:00 чи о 22:00. Тобто і так день у день, майже без вихідних. Робота, вона ж практично одна й та сама. Вторсировина, шпиталь, сітки, допомога. Ну і, звісно ж, за цілий день ціла куча дзвінків. Часом то все йде шкерберть, тому що якщо є сповіщення, що треба зустрічати героя на щиті, то всі ті плани, які ти набудував, автоматично переходять на другий день. Син, він пішов на війну зразу після Іловайського котла, потім був малесенький дуже перерив, і після того він підписав контракт з нашою розвідкою, з нашим батальйоном 130-м. І вже в 18-му році отримав важке поранення. А вже коли почалася повномасштабна війна, тоді чоловік пішов теж в цей батальйон. Він пішов в військкомат, ну а надалі зараз воює в 130-му батальйоні. Мої діти, напевно, і не знають другого життя, тільки волонтерство. Бо все так, їхнє таке свідоме життя, у нас завжди в хаті багато воїнів, завжди ми щось збираємо, відправляємо, навіть до повномасштабної. Одна і друга закінчили військові ліцеї. Одна мріє стати військовим психологом, друга мріє стати військовим юристом.
Чоловік вирішив зробити паркан, а люди почали говорити, що я наволонтерила гроші і побудувала цей паркан. Це дуже-дуже-дуже так прикро. Але ніхто не говорив за мого чоловіка, який спочатку повномасштабної, наприклад, там, взагалі, да, на війні. Щось ніхто не думає, що чоловік має зарплату, ту премію, яку всі хочуть, 100 тисяч гривнів, да, як от всі так заздрять. Це дуже неприємно, звісно. Якось я навчилася це все близько до серця не сприймати. Несподівана подяка в мене була від командування ОК «Захід». Це так було, зупиняється автомобіль, спочатку звідти букет з трояндами, а потім виходить якась людина і починає мені говорити про те, що командування ОК «Захід» нагороджує вас. Ну, чесно, я не була готова до цього, але це було, звісно, що приємно, бо насправді це не тільки моя подяка, а всіх людей, які працюють зі мною, і взагалі всіх людей, які нам допомагають, волонтерам, допомагати нашим воїнам. Звісно, що була несподівана подяка теж «Золоте серце» від президента. Чесно, я ніколи в житті не думала, що я буду мати таку подяку. Я навіть і не знала, що існує така подяка, бо насправді ми, волонтери, ж не працюємо для подяк. Я коли розпочинала своє волонтерство, мені син казав: мама, буде дуже-дуже важко. Я йому кажу, нічого, я справлюсь. Ну, бувають моменти, ну, важко, але я до цього готова. Тобто, що би не сталося, як би не сталося, все одно я цього не залишу ніколи.
Дякуємо за придбання цього чудесного генератора, який допоможе нам в складний час. Слава Україні! Героям слава!
Якщо ти волонтер, то ти вже на все життя волонтер. Навіть якщо війна закінчиться, роботи буде дуже багато.